Ти знав, що музика найкращий антидепресант? Українська творчість переживає справжнє випробування. Війна кидає виклик нашій ідентичності, і часто наш талант залишається непоміченим і недооціненим. Створив це відео, щоб довести протилежне. Ми, український гурт «Третя хвиля», презентуємо свій новий реліз «Говори зі мною». Ця пісня написана на вірш відомого українського поета Юрія Івченка. Вона розповідає про біль втрат, про важливість близької людини поряд в цей непростий час. Ми всі відчуваємо тиск війни, і наша творчість – це наш спосіб боротися з темрявою. Але щоб українська музика отримала належне визнання, нам потрібно більше підтримки. Якщо кожен із вас підпишеться, поставить лайк, ми зможемо донести наш голос світу та встояти перед труднощами. Якщо вам болить серце за нашу країну і ви вірите, що українська творчість заслуговує бути почутою, підписуйтесь, ставте лайк, діліться цим відео. Разом ми зможемо подолати будь-які перешкоди.